Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У сорока семи школах Ковельського та Камінь-Каширського районів, що розташовані поблизу кордону з Білоруссю, розпочали роботу офіцери безпеки. Які обов'язки вони матимуть? На ринках та селянських ярмарках зросла ціна на картоплю, що кажуть продавці, покупці та аграрії. Рожищенський волонтер Сергій Новосад евакуював із Херсона п'ять собак.
Я забезпечений металошукачем, коли людина заходить, я неї обшукую на якісь заборонені предмети, планшетний пристрій для здійснення перевірки осіб, електрорадіостанція, каска, це на випадок повітряної тривоги. Також на собі маю палку гумову, гумову, кайданки та газовий балончик.
У селі Великий Курінь, що за вісімнадцять кілометрів від кордону з Білоруссю, у місцевому ліцеї розпочав роботу офіцер безпеки. Це двадцятишестирічний Владислав Заєць з Ковеля, який до призначення на цю посаду, каже, був у складі роти конвойної служби. Тепер, розповідає, працюватиме у школі і житиме у селі до кінця навчального року.
В мої обов'язки входить створення безпечного середовища освіти, перевірка осіб, які заходять на територію школи, а також не допустити посторонніх осіб, що зайшли в школу, тим більше зі зброєю. Робочий день на вісім ранку, але за півгодини я приходжу, обстежую територію на випадок заборонених предметів, і робочий мій день не менше ніж вісім годин. До закінчення уроків також потім ще раз я проводжу огляд території школи.
У ліцеї, за словами директора Степана Кундіка, навчається сто п'ятдесят дві дитини з сіл Великий Курінь та Проходи. Появу офіцера безпеки учні та батьки коментують так.
Як на мене, то нічого не змінилося, але буде безпечніше.
Сподіваюся, що він буде нам якось і допомагати, і проводити якісь профілактичні бесіди.
Дітки вже бояться по коридору бігати, бо ж є офіцер. Можливо, більш будуть тримати себе в руках, менш бігати, то хай буде.
У Великокурінському ліцеї працює двадцять три педагоги і десять технічних працівників. Офіцер безпеки, зі слів директора, перебуватиме в приміщенні протягом навчального процесу, який тут відбувається в одну зміну.
Якщо є така людина, до якої ми можемо теж в першу чергу звернутися, це велика допомога і нам, вчителям.
У селі Великий Курінь немає поліцейського. Найближчий пункт поліції у селищі Любешів, що за одинадцять кілометрів, каже директор ліцею Степан Кундік. Тому поява офіцера, з його слів, має вплинути й на безпеку у селі, хоча жодних надзвичайних ситуацій за час повномасштабної війни тут не фіксували.
Думки були різні, як серед колективу, так і серед батьків. З точки зору освіти ми погоджуємося з цим проєктом. Нам трішки зручніше буде в тому плані, що Все-таки є людина у формі, людина, яка буде підтримувати і порядок.
На території Любешівської громади офіцери безпеки розпочали роботу в семи навчальних закладах, каже селищний голова Олег Кух.
В першу чергу це територія, яка безпосередньо наближена до кордону з Білорусією. Будемо сподіватися, що його ініціатори подбають і про фінансову частину в його реалізації.
Загалом офіцери безпеки на Волині запрацювали у сорока семи школах Ковельського та Камінь-Каширського районів, що розташовані поблизу кордону з Білоруссю, розповіла Суспільному начальниця сектору ювенальної превенції Нацполіції в області Інна Остапович. З її слів, поліцейських для охорони навчальних закладів відбирали серед працівників Головного управління Нацполіції Волині, поліції охорони та патрульної поліції. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На ринках та селянських ярмарках у Луцьку зросла ціна на картоплю. Нині вартість кілограма бульби коливається від сімнадцяти до двадцяти п'яти гривень, розповів Суспільному заступник начальника управління економічного розвитку облдержадміністрації Андрій Ткачук. Селянка Ірина Сива говорить, щороку зменшує насадження картоплі через збитковість. Сьогодні продає по сімнадцять гривень за кілограм.
Оце раз в п'ять років, що можна щось заробити, відбити те, що вложено в той город. Цього року реальна ціна. Ну, може, трошки вже й завелика, звісно, але просто її цього року вона не вродила.
Пані Лариса з Гірки Полонки продає картоплю, вирощену на своєму городі.
Восени картопля була по десять гривень дванадцять, а зараз двадцять три гривні двадцять п'ять за кілограм. Картоплі з кожним роком садимо менше, через те, що не попадає якраз ціна.
Я считаю, что дорого. Як покупатель.
Той, хто вирощує і затрачає свою працю і кошти, то це ціна невелика. А той, хто купує на його зарплату чи пенсію, то ціна велика.
Голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич розповів телефоном Суспільному, що торік особисті селянські господарства та крупні фермери зменшили насадження картоплі через низьку закупівельну ціну в попередні роки.
Люди садили скільки могли, минулого року її була велика кількість. Селяни що робили? Вони просто закопали картоплю. І люди, більшість просто перестали садити. Сказали, що по дві гривні чи по гривні її ніхто садити не буде. І це правильно, тому що це економічно обґрунтовано.
Ціна на картоплю традиційно формується від собівартості виробництва, але на ціну, крім цих факторів, впливають ще і сезонні фактори, і кількість картоплі, яку посадили, відповідно, та картопля, яка зберігається в сховищах. Відповідно, ми бачимо, що ближче до зимових свят і після них відбувається певне зростання вартості, яке пов'язане і тим, що певну закладають ціну стосовно зберігання картоплі.
Зі слів керівника обласного управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, торік на Волині засадили картоплею вісімдесят чотири тисячі гектарів землі та зібрали понад мільйон тонн врожаю. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Це обійстя родини Войчунів села Гать. Вночі двадцять третього січня загорівся хлів, де перебували свійські тварини, розказує господар.
Прокинувся десь в час вночі, виглянув віконечко і побачив, як, як вже хлів горить.
Це кадри відео пожежі, у якій загинула худоба. Господар обійстя Валентин Войчун говорить, що до приїзду рятувальників гасити пожежу допомагали сусіди.
Було дві корови, було сім свиноматок, шестеро свиней по кілограмів сто, шестеро поросяток, п'ять свиноматок згорілок, дві корови. Одна згоріла повністю, другу продали за копійки, бо сильно погоріла. Ой, шестеро свинок спасли.
Виросла біля тих корів, біля того всього. Мені дуже важко балакати. Без корів я, звісно, не буду, бо я до корів дуже привикла.
Про родину Войчунів Суспільне уже розповідало. Валентин і Наталія волонтерять із перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік тушкує і коптить м'ясо, дружина допомагає маринувати. Товариш, волонтер Ігор Шевчук, возить усе приготовлене разом з іншими необхідними речами військовим на передову. Розказує, що за час повномасштабного вторгнення родина переробила декілька тонн м'яса на тушкованки для бійців.
Я йому сказав, кажу, Валік, ми тобі машину другу дров купимо. І на сьогоднішній день виходить так, що ми на суботу, якщо все добре, десь от днями дві машини дров Валікові організуємо.
За словами провідного інспектора Луцького райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій Антона Луцюка, була загроза перекидання вогню на житловий будинок, який розташований поруч із господарською спорудою. Але, каже, цього вдалося уникнути.
Попередня причина пожежі, можливо, коротке замикання електромережі.
Зараз, каже волонтер Ігор Шевчук, сім'я потребує фінансової підтримки небайдужих. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Це бідося з Херсона, Сонечка, друга Кірочка теж цверх, це мальтійська болонка, а це цверхшнауцер. Це породисті собачки, які жили за високим дев'ятиповерховим будинком, який щоденно обстрілювався.
Рожищанин Сергій Новосад розповідає, п'ятьох песиків він вивіз зі звільненого українськими військовими Херсона, який зараз постійно потерпає від російських обстрілів.
Ваша допомога дуже-дуже для нас важлива. Ми не можемо ходити городом, десь гуляти. Ми сидимо вдома.
Каже, відвозив в деокуповане місто допомогу місцевим жителям та корм домашнім тваринам. Власники попросили забрати собак, бо не мають змоги доглядати.
Таких песиків на вулицю не виженеш, їх зразу великі з'їдять. Великі песики, пси, вони об'єднуються в великі стаї та по Херсону бігають такі по десять, по двадцять. Взяли п'ятеро собак і нас ще всіх по дорозі розібрали, в Маневичі віддали маленьких.
Мирослава, племінниця Сергія, іноді приходить побавитись із песиками.
Як я
Прийшла перший раз до Кіри, то вона боялася дуже. Вона навіть не те, що гавкала, вона просто боялася підійти до незнайомих. Ну, тобто, видно було, що вона налякана. Досить обережно до них треба підходити.
Ветеринар Тарас Савченко – переселенець із Херсона. Із собою до Луцька перевіз двох собак і трьох котів. Каже, на обстріли тварини реагують важко, складно триває й звикання після евакуації.
Тих тварин, що ми бачили, там діляться на декілька стадій. Перші е, стають більш лякливими, що в принципі може в подальшому е, співіснувати з іншими людьми. А є тварини, які просто починають агресувати, і якби все, до них неможливо підійти, вони не їдять, не п'ють.
Двох собак Сергій Новосад залишив жити у себе в будинку. Говорить, тварини добре поладнали з його псом йоркширським тер'єром. Але кіт від такого сусідства поки не в захваті. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.